Наскільки деокупація Куп'янська і, відповідно, відхід рашистів з цього міста вплине на логістику всіх російських військ на сході України, адже ми знаємо, що логістично це все-таки важливий вузол.
Ну, абсолютно, я би сказав, що це ключовий вузол, і наразі на цьому напрямку росіяни не побудували альтернативних шляхів забезпечення свого ізюмського, в першу чергу, угрупування, але не лише. Крім того, через Куп'янськ ішло забезпечення також і північ Донецької області, і найголовніше, що ось ця гілка на Сватова і на Луганську область. Тобто це їхня, їхній основний шлях забезпечення. Є, звичайно, що з Росії інші, інші шляхи, та вже що стосується Луганського, Донецького групування, але саме от Ізюмське групування, основне угрупування Харківщини, якщо так говорити, там ішло якраз забезпечення залізницею. Ось чому такі, такі бої, такі, так вони укріпляли саме місто Куп'янськ, тому що ну, нічого не заміняє залізницю, ніякі автошляхи, ніякі всі ці колони вантажівок, які росіяни нам показують, вони насправді не їхня е, пропускна така спроможність, вона е, ніяк не замінить залізницю. А російське угрупування може воювати тільки за наявності переважаючих боєприпасів, набоїв, техніків і людей.
Так, пане Сергію, знаєте, от на мій такий цивільний погляд, мені здається, що Збройні сили України, вони в турборежимі просуваються, в турборежимі звільняють і деокуповують наші захоплені території. От у російських військових в них небагато варіантів, їх або ліквідовують, або вони здаються в полон. І от зустрічали ми інформацію про те, що вже ну, настільки багато, що це така навіть невелика проблема, що з ними робити, куди їх всіх поміщувати. От за умови, якщо Зе Ес У на Ізюмському напрямку достатньо так поповнять наш обмінний фонд, чи буде зацікавлений Кремль, на вашу думку, проводити обмін і звільняти з полону, зокрема, і захисників Маріуполя?
Ну, тут треба сказати, що звіряче обличчя Кремля, воно важко прорахувати, тому що там все залежатиме від сукупності факторів. І ми вже розуміємо, що росіяни можуть діяти ірраціонально, по-перше. По-друге, що вони ставляться, власне кажучи, до своїх людей, ну, як до гарматного м'яса. Тобто їм абсолютно нічого не вартує, там кілька десятків тисяч людей просто списати і навіть ними не перейматися. Тому тяжко сказати, але все ж таки в кожного військовополоненого є рідні, близькі, там родини, є якісь зв'язки, є їхнє командування, зрештою, хоч якісь, але командири і побратими на на Росії. І от цього суспільного тиску своїх громадян, ось цього найбільше боїться. Тому що якщо боєць, його рідня, вони будуть знати, що ти потрапиш в полон і тебе держава не буде витягати, це означатиме як мінімум демотивацію і непідтримку ось тієї, тих заходів влади, тобто тих спеціальної воєнної операції, а як максимум це загрожує соціальними бунтами. Тому росіяни не зможуть просто відмахнутися від своїх військовополонених, і я впевнений, що, звісно, що, ми, що за якийсь час ми також будемо повертати, обмінювати наших бійців.
Пане Сергію, зрозуміло, що певна є градація для російського командування за важливістю, скажімо так, ось цього обмінного фонду, тому що зрозуміло, що таких, наприклад, військових росгвардійців, як кадирівці, чомусь так склалося, що російське командування одразу намагається витягнути з полону і обміняти їх практично того ж самого дня чи через кілька днів. Там на другому місці, напевно, там це пілоти російські, і також мова йде про полковників, можливо, там генералів, якщо такі випадки були. Ну і зрештою на найнижчому щаблі для російського командування це усі насильно мобілізовані так звані мобіки ел ен ер, де ен ер. От якщо говорити про Куп'янськ і за тією інформацією, яка є у вас, також про Ізюмське угрупування, чи є дійсно там в оперативному оточенні, чи, можливо, в перспективі вже взяті в полон ті російські військові, які дійсно якусь несуть цінність для російського командування?
Ну, на жаль, якраз кадирівці, вони на іншому напрямку. Тут треба сказати, що це вже тенденція. Тобто саме підрозділи національної цієї Росгвардії, Росгвардії саме Кадирова, ті бійці Кадирова, вони чомусь, кажу в лапках, не з'являються там, де небезпечно. І от, наприклад, тисяча триста осіб вже ще кілька днів тому з'явилася інформація, що їх якраз перекидають на Херсонський напрямок. Виключно не для того, щоб воювати проти наших бійців, а для того, щоб робити такі собі заградотряди для військ окупанта, які сьогодні деморалізовані, і їх сьогодні з гелікоптерами виловлюють, тому що окремі підрозділи, окремі групи російських бійців намагаються просто-напросто втекти з Херсонщини. Туди якраз перекидають ось цих воїнів-суперменів, так званих. Але ви правильно кажете, що так, дійсно, в цьому плані Росія, вона, ну, це фактично якась дуже, дуже, дуже помітна градація, бо кадирівці, вони визволяють практично, практично одразу. Вони дають все, що хочуть наші Збройні сили, тільки щоб не утримувати кадирівців. Це не стосується представників інших народів. І тобто ми бачимо, що чим більше є тиск, якщо там, скажімо, В Чечні піднімаються люди і починають якісь невдоволення виказувати і починають тиснути на Кремль, то Кремль дуже швидко йде на поступки і з усіх сил намагається виміняти ось тих бойовиків Кадирова. А що стосується там інших, скажімо, там бурятів або представників інших національностей, то так, поки там немає тиску всередині цих республік, Кремль не особливо не намагається витягати інших своїх бійців.
Пане Сергію, після поразок на сході Харківщини російське командування, воно очевидно спробує перекинути на підмогу своєму ізюмському угруповуванню резерви, щонайменше для деблокування і виведення з оперативного оточення. На вашу думку, звідки будуть братися ці резерви і наскільки ці резерви будуть боєздатними?
Фактично резерви беруться усі прилеглі, і вони зараз перекидаються в тому числі і, і гелікоптерами. Оте, що ми кажемо, ці великі гелікоптери, які в народі називають корова, вони якраз сьогодні закривають дірки для, і, і, і хоч якось намагаються виправити ситуацію, яка складається ось саме на цьому напрямку. Що особливо цікаво, що наші збройні сили і військові аналітики очікували якоїсь більш-менш внятної роботи з цими резервами, тобто очікували концентрації, формування угрупування і потім вже введення в бій. Але бачимо, що росіяни абсолютно були не готові до ведення оборонних дій, на відміну від, вони не мають такого досвіду, вони не мають цього вміння, або вони просто не шкодують своїх людей, і прямо з ходу, прямо з вантажівок, тобто прямо з цих гелікоптерів вони кидають фактично іще незлагоджений підрозділ в бій, який і одразу ж цей підрозділ, ну, або, або стає знищеним, або його рештки розбігаються десь по кущах, по ліс, лісосмугах. Таким чином, ось ця перша хвиля, коли вони кидали свої резерви, виявилася якраз провальною для росіян. І, до речі, хочу зауважити на велику різницю, як поводяться наші збройні сили в обороні і як поводяться росіяни. Тобто ось бачимо і, і зараз можемо переконатися, наскільки правильною була тактика наших збройних сил по такій динамічній обороні, коли ми просто заздалегідь відходили на завчасно підготовлені позиції і при цьому перемелюючи ворога. Тобто ворог наступав десь по кілометру, по півтора кілометри, при цьому втрачаючи великі-великі свої сили і на зайняття якихось, хоч, хоч скількись значимих ділянок або населених пунктів, потрібно їм було від одного до двох місяців. Ось зараз бачимо, як всього-навсього за один-два дні, наскільки просуваються наші збройні сили. І от в цьому є якраз, якраз клас армії. І от сьогодні це найяскравіша демонстрація клас української армії і, власне кажучи, клас окупанта.
Ну, до речі, у разі закріплення успіху на сході Харківщини, скажіть, будь ласка, це дозволить Збройним силам України вивільнити частину своїх підрозділів для переведення на інші ділянки і проведення контрнаступу, ну, наприклад, там на Запорізькому напрямку або для підсилення нашого угруповання на Херсонському напрямку?
Тяжко сказати, тому що ось це поєднання, саме Ізюмський плацдарм, все ж таки ще зарано говорити про звільнення всієї Харківщини. І я нагадую, що північ Харків, Харківщини, він знаходиться також під контролем росіян, тому що в Білгородській області все ж таки розташовані значні резерви, на відміну якраз від від південного сходу, де була розтягнута лінія, і фактично окупанти вже давно не готувалися до оборони, вони готувалися тільки наступати і захоплювати місто Харків. Тому поки що ще зарано говорити про вивільнення і перекидання на інші ділянки фронту. Потрібно, звичайно, що зайняти Ізюм, а Ізюм, це, я нагадаю, це все ж таки ключ до півночі Донеччини і Луганської областей. І ще в дві тисячі чотирнадцятому році з, спершу, в першу чергу в Ізюмі, ну поблизу Ізюму розташовувався перший штаб антитерористичної операції саме завдяки ось, цьому вдалому розташуванню. Звідти вже можна контролювати в тому числі й Луганщину, зокрема Сватово. А Сватово – це знову ж таки це важлива вузлова залізнична станція. Тому є ці варіанти просування, але повторююсь, що давайте дочекаємось офіційних повідомлень. В першу чергу потрібно все ж таки контролювати саме Ізюмський плацдарм як територію і, звісно, що північ Харківщини залишається під загрозою.